Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимось моє замовлення по другому каталогу компанії ORIFLAME. Він вже закінчив свою дію, але деякі продукти є і в третьому каталозі, тому, можливо, вам це буде цікаво і корисно. І продовжуйте, будь ласка, перегляд. Із новинок цього каталогу я замовила два геля для душа серії Love Nature з ананасом та яблуком. З яблуком не знаю, чи сподобається чи ні, з ананасом сподобається точно, бо я люблю такі солодкі фруктові тропічні аромати. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, як завжди, біорозкладна формула, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів, гелі густі, добре піняться, шкіру не сушать, не викликають ніяких подразнень. Тому завжди з цієї серії новинки ми собі купляємо. А на кришці є пломба, яка свідчить про те, що цей гель до вас ніхто не відкривав. Поки відкривати не буду, тому що не планую найближчим часом ними користуватись, бо потрібно використати дещо зі своїх запасів. Якщо вже замовляли такі гелі і є якісь у вас якісь враження, то, будь ласка, поділіться в коментарях. Ось так виглядають пломби на кришці для тих, хто не бачив і не замовляв такі гелі. В наступному каталозі будуть новинки з ароматами полуниці та грейпфрута. А мені такі аромати подобаються, тому теж обов'язково замовлю. Зі знижкою була моя улюблена міцелярна вода із серії Diamond Cellular в об'ємі двісті мілілітрів з дозатором. Я завжди її замовляю, коли є вигідна ціна. Вже закінчується друга бутилочка. І зараз в запас взяла третю. Мені обов'язково потрібно мати ще одну в запас, коли закінчується попередня, тому що це улюблений продукт. Дуже добре очищує шкіру, я багато разів розповідала, має доглядові властивості, тобто це і очищення, і тонізування шкіри, і вона заспокоює, пом'якшує, робить її більш зволоженою. Тому для тих, хто ще не спробував, рекомендую це зробити. Хороший, достойний, якісний продукт. Замовила нове мило в такій червоній яскравій упаковці, дуже красивій. А тут брусочок об'ємом сімдесят п'ять грам, повинно бути у вигляді серця. Зараз разом з вами відкриємо і подивимось, як виглядає дане мило. Так виглядає ця краса. Аромат просто чудовий, мені дуже подобається.
Коли ви будете користуватись цим милом, як в принципі всіма від компанії ORIFLAME, аромат буде на всю ванну кімнату і піднімати вам настрій. А як продукт замість плати за доставку я обрала рефіл геля для інтимної гігієни Feminelle з пребіотиком, молочною кислотою та на цей раз з клюквою. Для мене це новинка, замовляю вперше. Об'єм стандартний триста мілілітрів. Упаковка, яка дозволяє використовувати менше пластику, що не так сильно забруднює навколишнє середовище. Це той продукт, котрий постійно потрібен, якого не буває забагато і завжди в нас є використання. Можна використовувати і як гель для душу, і як рідке мило, і також по своєму стандартному призначенню як гель для інтимної гігієни. Він pH балансуючий та не містить мила. Також вперше в цьому каталозі я для себе замовила скраб для тіла із серії The Body Edition, хоча іншими продуктами цієї серії я вже давно користуюсь на постійній основі. А тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, містить в собі кислоти, прийшов без коробочки, але на кришці також є захисна пломба, як і на гелях для душу. А потім обов'язково поділюсь з вами відгуком на цей продукт, виготовлений він в Польщі. І для порівняння покажу, як виглядає антицелюлітний гель. Він приходить у коробочці, але всередині, на самій упаковці, зараз відкрию, а пломби немає. Ось так. Він просто відкривається без захисної плівки і пломби. Тому трохи упаковка відрізняється. Цей гель я замовляла в іншому каталозі. І останній продукт в моєму замовленні – це зубна паста OptiFresh з трав'яними оліями. Об'єм сто мілілітрів. Я її завжди замовляю, коли є знижка і коли вона є в наявності. Тому що таких паст в нас ніколи не буває багато. Подобається ними користуватися на постійній основі і вдома, і на роботі. В нас завжди відкрито декілька, і ми обираємо саме ту, яку хочеться сьогодні. Ця паста одна з самих найулюбленіших, тому ви її часто бачите в моїх замовленнях. Я думаю, що в неї, окрім мене, є дуже-дуже багато прихильників. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і до наступних відео. Всім до побачення!
꽃향기만 남기고 갔단다.